Привіт! Якщо ваше місто Київ, ви живете в багатоповерхівці, а ваш будинок обслуговує ЖЕД, то вікна в ньому повинні митися 2 рази на рік – навесні та восени. Якщо зараз у вашому під'їзді брудні вікна, швиденько робіть звернення на 1551.
Реєструєтесь на сайті або завантажуєте додаток. Я вже зареєстрована, тому заходжу до кабінету, обираю тему звернення, пишу текст. Якщо є сумнів щодо якості робіт, можете дописати, щоб за контролем якості виконання та підписом акту виконаних робіт зверталися саме до вас. Далі звернення деякий час проходить модерацію, ви отримуєте повідомлення про надання йому номера і терміна виконання. І чекаєте. Тут є декілька варіантів розвитку подій. Вікна будуть вимиті, а вас попросять закрити звернення. Бажано, щоб ви самі перевірили результат. Тут плюс в тому, що все своє незадоволення ви зможете сказати прямо і обговорити з прибиральниками отримання кращого результату, якщо щось не так. Сказати «вікна помиті погано, перемийте, будь ласка» – це нормально. Вам можуть зателефонувати і попросити закрити звернення, посилаючись на різні причини. Подумайте, чи стосується це саме вас і чи повинні ви терпіти невиконання послуг. Якщо результат сподобався вам відразу або його швидко покращили за домовленістю, це круто. Можете написати подяку працівникам за таку гарну роботу. Це буде стимулювати їх якісно працювати і далі. Найгірший варіант розвитку подій – це коли результату нуль, а контакт-центр закриває звернення без вашого підтвердження або воно залишається незакритим, а вікна брудними. У цьому випадку ви можете написати нове звернення з проханням повторити попереднє. Стосовно миття вікон зовні. Ніде не написано, що їх там обов'язково треба мити. Так само, як ніде не йдеться про те, що це не обов'язково. Скажу одне. Коли до нашого будинку приїжджала перевірка з КМДА і ЖЕД знав про це, то для того, щоб помити вікна зовні, вони виставляли їх разом з рамами. Помили ідеально. Робіть висновки.
Так, щоб дочекатися миття вікон, треба трохи сил, часу та натхнення. Але саме так я досягла того, що в моєму будинку ЖЕД миє вікна навесні та восени вже декілька років поспіль. Погодьтеся, зробити звернення та проконтролювати його виконання все одно буде швидше, ніж мити вікна самому, тим більш, що за цю послугу ви вже сплатили.
Будьте небайдужими, отримуйте результат. Підписуйтесь на наш канал і коментуйте, яка ситуація з миттям вікон у вашому будинку.